Футбольний прогноз, Кубок України, фінал, Шахтар Динамо, рівна пара. Рівна пара, букмекери віддають перевагу невеличку Шахтарю, але я вважаю, тут рівна пара. В Шахтаря трохи краща лава запасних. Так якщо говорити про команди, ну, нема тут такого, що комусь більше потрібен цей трофей, ніж іншій команді. Хтось там скаже, Шахтарю більш потрібний, але так само потрібний цей трофей і Динамо, як Шахтарю. А так по-різному грають останні ігри, тут нема чого говорити про команди, вони готувались до Кубка особливо. Динамо лише здивував тренера, який там почав говорити, там не віддавались, не те все, можливо, він бачить якісь проблеми. Вони можуть передатися з матчем з Шахтарем, по-різному грають, переважно грають нічию, а отак взагалом на прогноз на забиті м'ячі, я думаю, саме більше 2,5. Саме більше 2,5 тут буде на забиті м'ячі. А так про переможця багато буде залежати від самої удачі, від реалізованих моментів. Я думаю, моменти будуть в одної і в іншої команди. Яка команда краще реалізує, та, звісно ж, виграє, але я віддаю все-таки перевагу Шахтарю. Він має таку невеличку, я вважаю, ігровий кращий тонус команда має, і думаю, що вона тут саме фаворит. Хоча ніхто не гарантує Шахтарю перемогу, в принципі, і від саме Динамо так само може виграти цей трофей. Звісно, хочу побажати командам удачі, хай переможе сильніша команда, яка більше заслуговує. Вподобайка за прогноз і всім удачі!